Ну що, знову огляд маленький колеса Michelin Road 6 GT. Новому мотоциклі перші 100 км вже проїхав. Ось таке колесо. Це переднє. Тепер показуємо заднє колесо. Ось так воно виглядає на гантелі. Ну, давайте так. Перше, що мені подобалось? Не знаю, але коли я виїхав, мені враження, що я, ну, не то, що щось змінилося, а багато чого змінилося. Вроді і м'якше, вроді і в повороти. Ну, але давайте так, дійсно. Перше, це повороти. Настільки стабільно воно входить в поворот, настільки стабільно вона тримає оцю, як кажуть, касательну поворота, яка йде, це круг, овалчик, який ти входиш в поворот. Це просто бомба. Ще не закладував багато, бо дійсно перші 100 км це робити не треба, але супер, тормознув декілька разів. Також було дуже-дуже прикольно. Так, зробили мені на BMW, грузиків не дуже багато тут. А тут, да, тут є. Думаю, що тут щось з диском. Ну, на гантелі диск він дуже м'який, попадаєш в ямку. Я вже не перший раз рихтував. Але про колесо. Колесо класне. Отут центральна частина, компаунд, відрізняється від бокової. І я ще раз скажу, коли входив в поворот, ви бачите, що десь приблизно до цього рівня, як ти входиш в поворот? Настільки швидко, настільки приємно. Ну, я, наприклад, навіть порівняти з Pilot 4 GT, то це, звісно, інший рівень. Тормознув супер. Ганяв ще не ганяв. Але резиною на 100 км пробігу я дуже-дуже задоволений, вражаюче відчуття. Ну, скажу так, вона мені здалося першим м'якіше, і друге, вона більш стабільна в повороті. Це таке перше моє враження. GT класнюча резина, дорога, але якщо вона буде їхати як на 15-20% більше, аніж той самий Pilot 4 GT, то я буду дуже-дуже задоволений. Поки що все. Michelin Road 6 GT.